Ви знаходитесь на каналі Virtual дев'ятсот шістнадцять, і сьогодні ми робимо огляд про Mazda три седан. Давайте познайомимось з дизайном цього автомобіля. Автомобіль в комплектації Premium Plus. У цього автомобіля повний привід. Колеса вісімнадцятого розміру. Skyactiv G Turbo. Дві труби вихлопної системи. Ось така у нас оптика. Давайте заглянемо в салон. Ось такий компактний білий салон. Тут є підлокітник і все. Передня частина. Ось так відкривається підлокітник. Дверні карти та сидіння. Мотор об'ємом два і п'ять турбо на двісті двадцять сім кінських сил. Давайте заглянемо в багажник. Ось такий багажник, обшитий м'яким матеріалом. Немає електроприводу. Ну, якщо вам сподобався цей автомобіль, придбати його можна за тридцять вісім тисяч доларів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім пока!